Рівно п'ять років тому цього дня у Рівному офіційно відкрили проспект імені Марка Безручка. Цьогоріч на його честь вирішили провести ще й міні-футбольний турнір.
Цей турнір – це такий момент, якби поєднання і примирення наших братерських народів Польщі і України. Тому що це один з таких елементів і трансформація наших народів, і також показати нашу спільну силу проти нашого спільного ворога на сході – Москви.
Змагання з міні-футболу на честь Марка Безручка відбулося на майданчику ДЮСШ номер чотири. У турнірі взяли участь чотири команди. Об'єднана команда Національного університету водного господарства та Рівненської станиці Пласту, збірна команда консульств Республіки Польща у Львові та Луцьку, а також команди з Здолбунівського харцерського гуфця «Волинь» та представників Нацгвардії.
Ідея є така, щоб віддати честь пану Безручку, генералу, спільному герою Польщі і України. І взагалі ми підтримуємо, ми тут граємо, стараємося грати. І якщо це буде е, в наступних е, літах продовжатися, то ми будемо також брати участь.
Організацією і самим турніром наша команда дуже задоволена. Мають бути такі турніри проводитись, і бажано, чим частіше, чим більше, тим більше буде залучатися людей до таких турнірів, більше будуть займатися спортом. Це від цього ми тільки виграємо.
Учасники турніру розіграли між собою три малих і один великий кубки. Їх виготовили спеціально для міні-футбольного дійства імені Марка Безручка.
Ці маленькі кубки – це кубки будуть тим командам, які посядуть перше, друге, третє місце. А сам кубок цей великий, він буде перехідний. У нас ідея така, щоб зробити цей турнір постійним, а кубок перехідним. Тобто цього року грають ці команди, хто виграє, кубок знаходиться в них. Наступного року грають так само команди, хто виграє, кубок переходить тій команді.
Цьогорічний великий кубок турніру імені Марка Безручка виборола об'єднана команда Національного університету водного господарства та Рівненської станиці Пласту. Друге і третє місця дісталися відповідно представникам Нацгвардії та команді харцерського гуфця «Волинь». Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.